Сьогодні ще один день, коли світ втратив тих, хто більше не повернеться. Хтось був відомим, хтось жив непомітно, але кожен залишив слід. Це могли бути чиїсь батьки, діти, друзі, наставники, кохані. Люди з історією, зі сміхом, зі спогадами. І сьогодні ми зупиняємося, щоб згадати їх, без гучних слів, без пафосу, лише з повагою, і запрошуємо вас зробити те саме. Дивіться до кінця, не перемикайте, ці історії варті вашої уваги. Підпишіться, щоб не забути, а ми починаємо. Цього місяця в затишному карпатському селі Верхнє Синьовидне перестало битися серце Олександра Марковича Гринчука, фольклориста, мовознавця, мандрівника, який усе своє життя присвятив збереженню української культурної пам'яті. Йому було 74. Він народився в родині вчителів, де книга стояла вище за хліб, а мова – вище за страх у юності. Після закінчення Львівського університету Олександр вирушив у першу експедицію в село Долина, де вперше записав народну пісню від столітньої бабусі. Це стало початком великого збирання архіву, що згодом налічував понад 3000 аудіозаписів, сотні казок, обрядів і заклинань, врятованих від забуття. Його книга «Голос дерев'яної колиски» здобула національну премію імені Тараса Шевченка у 2010 році за внесок у збереження нематеріальної спадщини України. Ця праця перевидавалась 6 разів, а її фраза «Поки звучить пісня, доти живе душа» стала девізом молодих етномузикологів. Олександр не був академіком у білому халаті, він був ходячим вогнем. Він жив у глиняній хаті без інтернету, сам ткав сорочки, ходив пішки десятки кілометрів, щоби зустрітися з носіями мови. У нього не було дітей, але був цілий гурт студентів, яких він називав «мої голоси». У молодості він пережив тиск радянських структур, за надмірний національний ухил його відрахували з аспірантури, не друкували праць, забороняли публічні лекції. Але він не зламався, лише пішов глибше в землю, у села, у людські голоси, де правда жила без дозволу. Його дім був відкритим для всіх, там пили трав'яний чай, співали старовинні коломийки, і навіть іноземці, що приїжджали на його фольклорні семінари, плакали під час співу весільних ладкань. У своєму останньому інтерв'ю Олександр сказав: «Ми – це наші голоси. І коли ми забуваємо, як звучить прабабця, ми забуваємо себе».
І ще. Я не фольклорист, я слухач Божого запису. У нього виявили рак печінки, але він відмовився від госпіталізації, залишившись у своїй хаті з видом на Чорногору. Востаннє він вийшов на ганок за кілька днів до смерті, де розповів студентам казку про мавку, що шепоче дубам. Вони записали її на диктофон. Його поховали біля дерев'яної церкви, де він колись записував обряд вінчання. І саме там тепер кожен рік на його день народження студенти приїжджають співати йому нові пісні, які він не встиг почути. Олександр залишив після себе не лише спогади, а цілу епоху, втілену у своїх книгах, ідеях і учнях. Цього місяця, у колі близьких, померла Олеся Мирославівна Середа, українська художниця, педагогиня, берегиня образотворчої естетики, яка подарувала світові не лише полотна, а й душевну тишу кольору. Їй було 68. Вона народилася у невеликому містечку під Кам'янцем-Подільським, у родині фельдшерки та коваля. З дитинства Олеся любила спостерігати за тим, як сонце лягає на сіру стіну, як лущиться фарба на віконниці, як вода переливається в глиняному глечику. Ці спостереження стали першими масками її внутрішнього полотна. Попри бідність родини, вона вступила до Львівської академії мистецтв, де згодом стала асистенткою свого вчителя Степана Яцишина. У віці 23 років, після першої персональної виставки «Поріг», її ім'я з'явилося на сторінках паризького арт-журналу. Її картини були сповнені мовчання, на них не було облич, лише простори, тіні, кімнати, в яких хтось щойно був. Вона стала однією з перших українських художниць, яка в 80-х роках поєднала народні орнаменти з модерною абстракцією. Її полотно «Мовчання рушника» отримало гран-прі на міжнародній бієнале у Вільнюсі у 2001 році за новаторське переосмислення українського побутового коду. У 2009-му Україна присвоїла їй звання заслуженої діячки мистецтв за внесок у розвиток візуальної культури незалежної держави. Але сама вона не любила нагород і не носила орденів. «Моє мистецтво – це мій хліб і мій страх», – казала вона. В особистому житті Середа пережила складний шлюб, втрату дитини і тривале мовчання. У зрілому віці вона оселилася на хуторі біля Пирятина, де щодня малювала світанки, які згодом назвали її останнім циклом «Мовчазне світло». Вона не вела соцмереж, не давала гучних інтерв'ю, але її майстерня завжди була відкрита для дітей, молоді, студентів.
Там пахло воском, старим деревом і терпким чаєм з полином. У фінальному інтерв'ю, яке вона дала студентці-аспірантці, сказала: «Жінка в мистецтві не повинна кричати. Вона повинна дихати. А також колір – це молитва, яку чуєш шкірою». Хворіла на серцеву недостатність, але до останнього дня тримала пензель у руці. Востаннє вона з'явилась публічно на відкритті виставки своїх учнів, де сиділа в куточку, тихо усміхаючись, поки всі дякували пані Олесі. Вона відійшла вночі, коли на її підвіконні розвіли рожеві півонії. У тій самій майстерні, де колись намалювала своє перше полотно, порожня скриня. Сьогодні її учні, вже зрілі художники, зберігають не тільки її палітру, а й її тишу. Олеся залишила після себе не лише спогади, а цілу епоху, втілену у своїх картинах, ідеях і учнях. Сьогодні Михайло Поплавський – це імення, що не вимагає пояснень. Його знають у найвіддаленіших селах і в кабінетах високих столиць. Він – ректор і артист, шоумен і просвітник, голос і бренд, українець до самої кісточки. Образ, що став символом самовідданої віри у свій народ і талант. На сцені – вибуховий, харизматичний, нестримний. А за кулісами – людина, що завжди пам'ятає, звідки прийшла. А прийшла вона з маленького села, де світ народжувався не з камер і мікрофонів, а з запаху печеного хліба, маминого голосу і сонця над полем. Народився Михайло Поплавський у листопаді 1953 року в селі Мечиславка, що на Кіровоградщині. Це було не просто село, це був мікрокосм, де щодня перепліталися життя і пісня, земля і небо, праця і молитва. Його прихід у світ був непомітним для великого світу, але в оселі з пахощами теплого молока і свіжої кропиви це було диво, як нова весна посеред осені. Його батьки були прості, міцні духом люди. Мати, Ганна, ніжна, лагідна, з вічним рушником на плечі і піснею на вустах. Вона співала навіть тоді, коли варила борщ або лузала квасолю. Батько, Василь, мовчазний, строгий, але з тими руками, які могли обійняти так, що зникали всі страхи. В хаті завжди пахло житнім хлібом, сіном і димом з печі. І ще голосами, справжніми, живими, зворушливими.
Бо співали всі – бабуся, мати, сусіди. Пісня була не для сцени, а для душі. Маленький Михайло пам'ятає себе не датами, а вогниками, тінь ляльки з кукурудзяного стебла на стелі в сутінках, холодна підлога, по якій босоніж бігав до мами, запах сушеної м'яти, що навіював сон. У нього була улюблена іграшка, дерев'яна конячка з коліщатками, які вже не крутилися, але фантазія крутилася навколо неї безупину. Він уявляв, що емчить степом, що виступає перед царями, що співає для зірок. Та найбільше він пам'ятає тишу. Ту нічну, сільську тишу, яку розрізав лише вітер або далекий гавкіт. У тій тиші народжувався звук, не ще пісня, а інтуїція до мелодії. Він міг годинами слухати, як капає вода з рукомийника, і чув у цьому ритм. Мама іноді казала, що він, як не від світу цього, бо не любив бігати по городах, як інші хлопці, а сидів у саду і щось мурмотів собі під ніс, дивлячись на сонце крізь листя. Тоді, в маленькому тілі, ще не було великої сцени. Але вже був світ, який хотів проявитися. Вогонь, що ще палав у серці дитини, ще не знав про мікрофон і телеефір. Але знав, треба йти. Вірити. Вчитися. Бо коли твоє світло справжнє, воно все одно знайде, куди світити. І так починався шлях. Не з оплесків і не з нагород. А з дитячого погляду в небо, як у дзеркало долі. Іноді мені здається, що я народився не в тому часі. У школі парти, вчительки, оцінки, але найгучніше в мені не таблиця множення, а мелодія, яка нікому, здається, не потрібна. Я сиджу за вікном у класі і не чую, що говорять, у голові грає музика, якої ще нема. Вона приходить з вітром, із хрусту снігу під ногами, з тиші, що наступає, коли всі засинають. Школа не любила мрійників. А мрійники не любили школи. Мене вчили не витати в хмарах, бути як усі, не смій співати на уроці фізики. Але як не співати, коли душа сама злітає від простого слова, коли хочеться не просто жити, а щось відчувати до глибини. Я не був хуліганом. Я був тихим. І тому ще більш небезпечним для стандарту. Бо моя тиша не порожнеча, а вулкан, який боявся вибухнути. Я боявся бути смішним.
Боявся, що скажуть, це ще один сільський романтик, який уявив себе артистом. І це найбільше боліло, не коли тебе не розуміють, а коли починаєш не розуміти сам себе. У нашому селі не було музичної школи. Але була стара гармошка батька. Я знаходив її під ліжком, витягав потайки і торкався клавіш, наче це були пальці якоїсь магічної істоти. Я не вмів грати. Але мені здавалося, що вчуся говорити не словами, а звуками. Коли я вийшов на перший шкільний концерт і заспівав щось своє, написане вночі під свічкою, руки тремтіли так, що я не міг тримати мікрофон. Очі однокласників були повні іронії, мені здавалося, що я оголився перед усіма. І коли повернувся додому, довго лежав під ковдрою і вирішив: більше ніколи. Ніколи не виходити. Ніколи не показуватися з тим, що болить. Але минуло 3 дні. І мене покликала одна дівчинка з паралельного класу: «Ти знаєш, я плакала, коли ти співав». Одна фраза. І все знову стало можливим. Я зрозумів, що бути іншим – це не прокляття. Це дар. І цей дар лякає. Він змушує сумніватися в кожному кроці. Але без нього я не я. Увечері я писав у зошит рядки, які ніколи нікому не показував. Якби я був голосом, я б співав про тишу. Про мамині руки. Про шлях, який веде вгору, але починається в глині. У той час я багато мовчав. Люди вважали, що я сором'язливий. Але я просто намагався вловити себе. Слухав себе, як слухають далеку пісню в полі. Я мріяв не про славу. Я мріяв про сцену як про місце, де можна бути справжнім. Де не соромно плакати. Де можна говорити голосом, який з дитинства був тісним у грудях. Я вчився жити не як усі. І з кожною піснею, яку писав у зошитах під ліхтарем, я ставав ближчим до себе. Моя юність була не про розваги. Вона була про боротьбу з собою. І про перше прийняття: я маю право бути, навіть якщо мене не розуміють. Успіх рідко приходить із файнфарами. Частіше він з'являється тихо, як ранкова роса, яку помічаєш лише тоді, коли вже по коліна мокрий. Для Михайла це був момент, не коли аплодували, не коли зазвучало його ім'я по телевізору, а коли він залишився один у гримерці після першого великого концерту. І тиша раптом виявилася голоснішою за всі овації світу.
Він стояв перед дзеркалом. Фара світла падала на втомлене обличчя, де злиплися брівки поту, де очі ще світилися напругою сцени. Він побачив не кумира юності, не зірку, побачив себе. Людину, яка пройшла довгий шлях сумнівів, сорому, зошитів, ночей у гуртожитку, коли хотілося здатися. І раптом відчув, тепер його чують. Перший прорив був негучним. Це була пісня, проста, народна, така, що торкалася серця не технікою, а правдою. Люди слухали і впізнавали себе. І це було сильніше за медалі, дипломи, контракти. Він не виграв конкурс. Він виграв щось більше – довіру народу. Та слава, мов двосічний меч. Вона приносить не лише квіти, а й погляди. Судження. Очікування. І серед цього – зрада. Один із найдавніших друзів, той, із ким ділив останній хліб, злив компрометуючу інформацію в пресу. Удар прийшов у спину. Не через те, що брехня, а через те, що він повірив у дружбу як у музику. Це стало першим крахом, не кар'єрним, а внутрішнім. Він перестав довіряти. Почав контролювати все. Усміхатися, коли хочеться мовчати. Говорити впевнено, коли душа тріщить від страху втратити. Але саме в цьому болі він і зрозумів. Сцена – це не лише світло. Це хрест. І якщо хочеш світити, мусиш згоріти. Злет – це коли тебе кличуть у столицю. Коли твоє ім'я стає брендом. Коли двері відкриваються. Але найбільший злет – це коли, проходячи повз дзеркало, не відвертаєшся. Коли бачиш себе й кажеш: я не зламався. Він почав будувати не лише кар'єру. Він створював інституції, виховував нових артистів. Бо зрозумів, слава – це не трон, а міст. Якщо нею не ділитися, вона стає виїзницею. Михайло Поплавський перетворив успіх на школу. І вчив не лише співу, а гідності. Він сам плакав за кулісами, щоб його учні сміялися на сцені. І кожен новий концерт ставав не перемогою, а подякою за шлях, за тишу, за мамин голос, що й досі звучав десь усередині. І зрештою, він навчився приймати. І зраду, і визнання, і страх, і любов. Бо знав, це все частини однієї великої музики життя.